Що ж, діти, ми з вами щойно склали чудову розповідь про осінній парк. А тепер давайте трішечки з вами попрацюємо. Як ви гадаєте, вся осінь однакова? Ні, вона буває різна.
Осінь ділиться на три умовні періоди: рання осінь, золота та пізня. А ви пам'ятаєте осінні місяці? Давайте їх назвемо. Перший – вересень, другий – жовтень і третій місяць – листопад. Зараз у нас з вами який місяць? Вірно, листопад.
Діти, під час цих осінніх місяців ми з вами можемо спостерігати різні осінні явища.
Ранньої осені, у вересні, на початку жовтня, здебільшого тепла ясна погода. Повітря добре прогрівається, воно сухе, чисте, прозоре. У жовтні температура повітря знижується, частіше бувають дощі і сильні вітри. Наприкінці жовтня спостерігається похолодання, зникають красиві клубчасті хмари, а небо найчастіше вкрите низькими шаруватими хмарами. Збільшення вологи в повітрі зумовлює утворення туманів. А у холодні ночі іній вкриває траву, дахи будинків. А ще, дітки, жовтень називають золотою осінню, тому що саме в цей час, коли температура повітря знижується, листя на деревах починає жовтіти. А далі настає пізня осінь. Звичайно, це буває у листопаді. Це місяць холодних вітрів, похмурої погоди, коли значно знижується температура і замерзає земля. Сильний вітер зриває листя на деревах, і воно, кружляючи у повітрі, падає на землю. Таке явище у природі називають листопад. Все частіше йде дощ і дме холодний вітер. Осінні явища відбуваються і в живій природі. Наприклад, комахи ховаються з настанням холодів. Багато птахів збираються в зграї і готуються до перельоту в більш теплі країни. Тварини запасаються на зиму кормом. Хутрові звірі змінюють літні шубки на зимові. А люди збирають урожай на городах і готують його до зберігання. А тепер розгляньте зображення і покажіть, на яких зображено осінні явища в природі. Можете поставити відео на паузу і виконати це завдання.